Чи є оцей страх того, що е, ті території, які ти розміновуєш, можуть бути заміновані знову? І як тоді все одно пояснювати собі доцільність того, що ти робиш?
Є цей страх. Знову таки <laughs> я згадаю про свою покійну інструкторку, пані Олічку Кисловську. Вона працювала в ХАЛО з самого початку. І це саме вона ще на тренінгах, які ми проходили, казала, як їй боляче розуміти, що ті поля, ті ліси і посадки, які вони розміновували, вони заміновані знову, і вони заміновані ще гірше. Звісно, є якийсь страх того, що от, ну, знову буде. Тим паче зараз над цим всім літають шахеди, і все, що може літати, знову щось може бути розкидане. Через три, через три оранки вилізає щось із-під землі, бо земля в собі таку гидоту, ну, тримати не любить. Але це, знаєте, я для себе порівнюю це з якимось утопічним страхом смерті. Але ми ж між тим продовжуємо жити це життя, щось там будувати, наживати, щось робити. Ми не можемо завмерти в стагнації, ну це не для нас. Навіть в окупації люди там стараються, озброївшись якимись палюгами, там щось розкидати з огороду, щоб не наступити, і орати, і сіяти, бо це від цього залежить життя. Від цього залежить життя, і там було б дуже, якби, я навіть не можу підібрати <laughs> таких інтелігентних слів, але було б дуже нерозумно з нашого боку, наприклад, залишити те ж саме Чкалівське з розкиданими всюди пелюстками, бо, ну, а раптом знову. Ну, добре, а раптом знову, а зараз що? Ну, людям без ніг ходити, а зараз що там, поля не засіювати, там, а, ну, зараз що? Тому, як би то не було, напевно, в нашій роботі, ми, як і в нашій, в нашому житті, ми живемо зараз моментом. Ми зараз, ніхто з нас не має зараз такої волі будувати плани на роки вперед. На жаль, ми не маємо цієї волі. Але ж ми не, не перестаємо якось розвиватись. Ми не перестаємо про щось, ну, на щось сподіватись.